Hi guys! З вами Чесоффі, і це Get Ready With Me до школи. Збираюся я сьогодні, як завжди, до школи. У нас вимкнули воду, але, на щастя, я встигла помити вчасно волосся, все посушила вже і трошечки запізнююся, тому треба трошки прискорюватися. Макіяж сьогодні, скоріш за все, буде без стрілок, я так підозрюю, бо у мене нема настрою їх малювати і часу також не дуже багато, так що сьогодні без стрілочок. Але по плану сьогодні фіолетовий макіяж, адже я планую вдягати свій улюблений фіолетовий светр, тому треба максимально швиденько все зробити. Я ще не впевнена в тому, чи підемо ми взагалі сьогодні в школу, бо у нас дві школи як мінімум замінірували. І також ми... У нас не проводять онлайн-уроки зараз, які є зранку, їх просто не починають конференцію, і це трошечки дивно, бо я думаю, що можливо, можливо, все там у нас також заміновано, і ми не підемо сьогодні в школу. Насправді я дуже на це сподіваюся, бо я не дуже хочу сьогодні йти до школи. Я б краще сьогодні цілий день читала, бо вчора ввечері я поприбирала в книжковій шафі. До речі, я перерахувала всі свої книжки, і їх у мене зараз сто дві. Прям величезна цифра, здається, але насправді мені все ще мало, хочу ще. <laughs> От. І я вчора поприбирала, закінчила я прибирати десь о дванадцятій, а потім я сіла читати, і все. І тоді я просто я лягла вчора десь о другій годині, не виспалася через це дуже. Ще зранку у мене була німецька, моя улюблена, просто обожнюю, да? Люблю ніжно, скажімо так. І я дуже була незадоволена тим, що я маю так рано вставати, але я в ліжку ту німецьку відсиділа, потім пішла швиденько помила волосся і зараз от бистро-бистро намагаюся намалюватися, щоб встигнути не запізнитися в школу, в яку, можливо, ми навіть і не підемо. Якщо я зараз намалююся і ми не підемо в школу, то все, то це розвод і дівча фамілія, кошмар. Окрім школи, я сьогодні ще йду на брови ввечері після школи одразу, а потім після бровей я йду на музику. Ох, тобто так, багатецько справ, плюс мені ще треба списатися з тренеркою в спортзалі, щоб домовитися за тренування, на яке я вже дуже сильно хочу піти. І мені бажано з'їздити сьогодні ввечері купити форму в спортзал. Я вже плюс-мінус розумію, що я хочу, але я не впевнена в тому, чи встигну я сьогодні це зробити. Бо якщо я дуже сильно затримуюся на музиці, то не буде сенсу просто їхати на, там, на півгодини у Неоплазу за формою. Взагалі я спочатку думала замовляти форму, але зараз щось надивилася тих всяких форм, мені нічого не подобається і, коротше, Поїдемо шукати щось в Кропі, бо вчора з мамою дивилися на сайті, і там в цілому непоганий одяг, який мені піде для спорту, там є лосіни, там є футболки, і мене, мене це повністю влаштує, бо я з формою не дуже люблю експериментувати, мені найголовніше, щоб було зручно і мені було в цій формі комфортно. Зараз пішов вже другий тиждень мого щоденного постингу, мені зараз максимально подобається, як виглядає мій профіль, люди, які на мене підписуються, я дуже вдячна всім, хто зараз зі мною, хто дивиться це відео. Сподіваюся, ви також дивитеся це відео підписаними, бо якщо ні, обов'язково підписуйтеся. Тут багато цікавого та крутого контенту. Також все ж таки я ніяк не прийду до того, щоб почати знову вести Інстаграм та Tik Tok активно, так само, як я вела до того, як у нас почалися контрольні і все тому подібне. Дуже сподіваюся, що із в найближчому часі я вирішу це питання. Сьогодні такий лайтовенький образ, бо у мене занадто мало часу для того, щоб сильно вимальовуватися. І також нема бажання, бо все ж таки це понеділок. Я насправді дуже не люблю понеділки, це для мене один з найгірших днів тижня, бо зазвичай мені трошки важко переналаштовуватись з вихідних, на яких я робила все, що хотіла, на навчання, на цей робочий тиждень, щось робити, десь бігати і все тому подібне. Плюсом цей понеділок у мене є трошечки стресовим через те, що сьогодні мають бути результати фіналістів у тому конкурсі, в якому ми приймали участь з дівчатами, і я в нервовому очікуванні, мені дуже цікаво дізнатися, чи ми щось виграли, чи ні, як воно там далі все буде. Це все так для мене по-новому, бо ці всі конкурси – це супер-пупер страшно. Також ми знайшли ще один конкурс, в якому також хочемо, дуже сильно хочемо прийняти участь, але він більш серйозний, там прям такі круті, там прям дуже серйозно, там треба збирати документи, авторське право. Там потім ті, хто вигр... перемагають, вони їдуть до Києва на всякі зустрічі, і це прям супер круто. Я просто в захваті від того, що там обіцяють за перемогу, але щоб перемогти, треба, ну, якби посуперничати, да, з е, усіми всіми людьми, з підлітками, які також щось знімають, щось роблять. І у нас вже є одна ідея щодо короткометражного фільму, ми працюємо над ще одною, і я сподіваюся, що в найближчому часі ми вже почнемо їх потрошечки реалізовувати, бо нам треба буде написати сценарій, у нас є сценаристка, яка пише сценарії, нам треба буде зробити реквізит, і от ці всі штучки треба буде піддогнати, скажімо так. Підводжу я сьогодні своїм улюбленим фіолетовим олівцем око, і також я згадала про свою фіолетову туш, просто бомбезну, якою також хочу зробити ні-, нижні вії, а, а верхні, як завжди, чорними. Я просто не перестану казати про ці олівчики від Ламель. Color Oh My Color. Це просто бомба, всі кольорові олівці, які є в цій палітрі, а також чорний там, я не впевнена, що там є чорний, а там є точно білий. Це просто бомба, вони такі круті, я просто не можу. Так, ну що, знизу очки я вже підвела, одразу виділився зелений колір очей, фіолетовий дуже пасує моїм очам, я вже це давним-давно помітила.
Я не знаю, чи зробити знизу мені е, білу туш під фіолетову, я в цьому не впевнена, але, скоріш за все, все ж таки зроблю, бо якщо я хочу більш яскравий ефект у фіолетової туші, то треба, напевно, додати. Я купляла цю туш майже рік тому, і коли я її купляла, мене всі дуже відмовляли від того, щоб її купляти. Я її ще купила тоді в такому дивному наборі. У мене тоді була в кошику був олівець помаранчевий, який зараз у мене його вже нема, бо він згорів. Ну так, як, якось так вийшло, да? От, а, і ось цю фіолетову туш, до речі, туш у мене від Patricia Ledo в фіолетовому кольорі. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так виглядає, аплікатор не супер крутий, щось камера його передає як трошечки синій, але насправді він фіолетовий. Можливо, потім на постпродакшені, коли я буду коригувати, я, можливо, додам трошки кольору, і ви зрозумієте, що воно фіолетове, а не синє. Так, ну що, давайте спочатку нанесемо тоді білу туш, а потім будемо додавати е, фіолетову, правильно? Було би мені ще непогано записатися на манікюр, але поки що я не дуже знаю куди, і поки я не розберуся з розкладом тренувань, я не можу ставити собі нікуди е, якби манікюри, всі ці штучки, тому що треба спочатку домовитися за спортзал, а потім вже вирішувати всі інші питання. Все, мені нічого не подобається, ми прибираємо фіолетову туш, тому що е, мені не подобається, як вона лягає, тому ми просто зробимо чорні очі і замість цього, напевно, намалюємо стрілочку. Я не сильно засмутилася, бо це ще один знак про те, що мені треба купити той самий набір туші від Color Intense, але поки що я до цього не готова і куплю його трошечки пізніше, бо зараз у мене є е, така собі бажанка, яка досить дорого коштує, я хочу одне колечко, е, на яке мені треба трошечки піднакопити. От тому зараз всі свої кишенькові гроші майже я відкладаю на те, щоб купити те саме колечко, яке я, собственно, і хочу. Стрілочки, напевно, зроблю супер маленькі, бо довгі і велич... величенькі такі стрілки у мене зараз немає часу вимальовувати. Ой, а якийсь акцентик хочеться зробити, бо лише фіолетові очі – це вже для мене трошечки нудно. Насправді, я б собі цілими днями би читала, кайфувала від життя, і все б у мене було супер. Не ходила би до школи і все, і було б отлично. Але у мене нема вибору, треба йти до школи. На вихідних я так і не записала книжкове відео, але я сподіваюся, що на цьому тижні я все ж таки це зроблю, бо я дуже довго сумнівалася, чи треба мені прибирати в тому книжковому шафі, в той, в тій книжковій шафі саме на вихідних, бо вчора ввечері, коли я згадала про те, що я так і не поприбирала там, я вже мала б лягати спати, по ідеї, але я вирішила, що ні, мені треба все ж таки прибрати, бо якщо я не можу знайти навіть на це час, то як я планую знаходити час на те, щоб читати або займатися ще чимось? От, тому залишилося тепер тільки дочитати ті книжечки, і, які я зараз читаю. А, читаю я зараз «Четверте крило» і «Жагу», але ну так, я її зараз не читаю, і Це максимальний крінж, моя сестра двоюрідна мене просто вб'є. Через вбиває кожен день, кожен раз, коли ми з нею спілкуємося за книжки, бо це вона мене е, направила на те, щоб я читала цю книжечку, а я щось трошечки лінуюся, але я обіцяю, що повернуся і дочитаю їх, бо мені трошки було нудно, і я не хотіла, не хотіла її дочитувати. Але вона мені пообіцяла, що там далі буде цікаво, тому будемо вірити моїй сестрі, і все ж таки я сподіваюся, що в найближчому часі я повернуся до читання цієї книжечки. Ось такі малесенькі-малесенькі стрілочки у мене вийшли, вони просто подовжують мої вії візуально, і мені подобається така стрілка, вона прям малесенька. I like it, нехай будуть. І останній етап, майже останній етап, ми з вами наносимо туш. А ні, спочатку давайте додамо блискіток на кутик ока, да, моє улюблене, а потім вже будемо наносити туш. Поки що нам нічого вчителі не пишуть щодо того, що ми не йдемо в школу, тому, скоріш за все, прийдеться йти. А мені якось не дуже хочеться, ну це взагалі все капець. Так, ну і що, майже останній етап мого сьогоднішнього макіяжу, бо ще треба буде намалювати е, губи, але то я, напевно, буду робити вже або прямо перед самим виходом, або, можливо, намалюю зараз, але потім перемалюю. Мені ще треба замовити мою улюблену помаду від Color Intense також, до речі. Це Key Gloss, вони мені дуже подобаються, у мене в червоному кольорі. Вона зараз на знижці, і я десь загубила свою, тому треба просто в дуже срочному порядку купити собі цю помаду, бо без неї я як без рук, понімаєте? Зараз ще перед виходом я маю поприбирати в кімнаті, бо в кімнаті трошечки срач після того, як я зранку була зла через німецьку. І після вчорашнього прибирання в шафі також трошки речей залишилося, які треба повибрасувати. І над цим також треба попрацювати, щоб все це прибрати зараз. Буду дуже сподіватися, що я зараз це все швидко зроблю і не запізнюся в школу. Ну що, ось такий макіяжик у мене вийшов. Мені дуже супер-пупер-гіпер подобається. Такі невеличкі стрілочки, фіолетові очі, бомба, ракета, пушка. Повернусь до вас вже з готовим образом. Так, ліп-комбо я сьогодні використовую таке більш нюдове, хоча це not my style, ви знаєте, да, я вчора, коротше, стою з подружкою в Єві, кажу, блін, який собі блиск взяти, такий, щоб він був нюдовий. Е, показую їй, кажу, ні, візьму красний знову. <laughs> Бо я не можу, мені так подобаються ці червоні кольори, що я просто не можу, наскільки вони мені подобаються. Ну що, ось такий образ у мене сьогодні вийшов. Давайте розпустимо трошечки чолку, чи... Да, розпустимо трошечки чолку, хай буде. So, ось такий образ у мене вийшов, такий мейкап у мене вийшов, фіолетові очі, трошечки малесенькі, зовсім зовсім малесенькі стрілочки, мій улюблений фіолетовий светр. Максимально все це люблю, мені подобається мій сьогоднішній образ. Сподіваюся, вам також сподобався як мій образ, так і це відео. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, робіть репости, я буду цьому дуже-дуже сильно вдячна. Дякую вам за перегляд, з вами була Чесоффі, всім па-па!